Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги камуфляжний бинт. Ця бандажна стрічка ідеальна для спорту та активних тренувань. Завдяки своїй еластичності вона може облягати тіло та забезпечувати оптимальну підтримку та захист. Призначена для стабілізації травмованих або вразливих частин тіла, а також для запобігання можливим ушкодженням під час фізичної активності. Довжина однієї стрічки складає чотири з половиною метри. Цей аксесуар допоможе вам почуватися впевнено та захищено під час тренувань та змагань.